Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами тістом, наче пух. Начинка може бути будь-якою. У мене сьогодні будуть пиріжки із капустою. Для початку до миски додаю цукор і додаю дріжджі. Дріжджі в мене пресовані 30 грамів, якщо ж брати сухі дріжджі, то брати наполовину. І розтираю їх з цукром. Тепер сюди додаю одне яйце, перемішаю, додаю пів чайної ложки солі, вливаю теплу водичку, також підігріте тепле молоко і вершкове масло. Тісто роблю безопарним варіантом і додаю соняшникову олію 5 столових ложечок. І додаю борошно. Спочатку замішую ложкою, далі буду працювати руками. Якщо ж буде начинка, наприклад, у вас солодка, то до тіста потрібно додати ванільного цукру. Так як в мене сьогодні пиріжки з капустою, то я ванільного цукру не додаю. Борошна дивлюся на око, скільки візьме тісто, це приблизно 500-600 грамів, десь так. Все, буду тепер руками замішувати. Переношу на поверхню і вимішую. За потреби підсипаю борошно. Ось погляньте, яке тісто, воно наче живе, повітряне, не липне до рук. Саме головне не забити тісто. Формую кульку, миску змастила соняшниковою олією зовсім трішки і переношу тісто. Накриваю плівкою, можна або пакетиком, і залишаю на 1 годину в спокої в теплому місці, щоб воно гарненько підросло. Ось минула година, погляньте, тісто хоче втікти із миски, наче пух.
Притрушую стіл борошном і дістаю тісто. Зверху також трішки і обминаю. Відщіпую кульки. Кульки приблизно по 70 грамів відщіпую. На око. У мене вийшло 17 кульок. Формую кульки. Тісто абсолютно універсальне, підходить що для солодкої випічки, що до соленої, вийде в кожного. І тепер беру свою начинку. У мене капусточка. Капуста в мене свіжа, я її протушкувала з морквою та цибулькою. І також додала сюди трішки паприки, спецій, перчику меленого. І в кінці додала ще томатної пасти. Можна також взяти і квашену капусту стушити, в кого що є. Тепер беру кульку тіста, розминаю її, роблю таку ліпьошечку, викладаю начинку і защіпую, як вареничок. Форму робіть, яку вам зручно, яка подобається. Ось такий пиріжечок. Ліпьошечка, начинка. І зліплю як вареничок. Добре защіпую і швом буду класти донизу. Ось в мене капуста закінчилася, начинка. Буду ще виробляти їх із солодкою начинкою. У мене це вишневе повидло, таке густеньке домашнє. Буду їх робити кругленькими. Також заліплюю як вареничок, а кінчики з'єдную. Добренько так защіпую. Будуть такі кругленькі. І останній. Ось виклала майбутню смакоту випічку на деко, застелила пергаментним папером. І залишаю тепер хвилин на 15-20, щоб вони відпочили і підросли. Накриваю рушничком і нехай відпочивають. Пиріжки відпочили, підросли. Тепер змащую їх жовтком із молоком.
Гарненько змастила і тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів, приблизно на 15-20 хвилин. Ось спеклися мої пиріжки, я їх накрила рушником, щоб вони охололи. Варення трішки повитікало, а що були пиріжки із капустою, все залишилося на місці. Це знизу і зверху. Погляньте, які м'якенькі, які запашні. Така випічка декілька днів залишається м'якою, але, звісно ж, за декілька днів їх уже і не буде, навіть за день. Смачного!